У мого дому зелені очі і дуже міцні обійми. Він на смак, як мій улюблений манговий чай. Він не буде питати, що й чому, а він просто до мене підійде і забере весь мій біль, всю плакучу мою печаль. У мого дому пряме й темне густе волосся. Там заплутались сни, і я щоночі плаваю в них. Він так схожий на теплу і золотисту осінь. Він так схожий на найчарівніші в світі сни. У мого дому серце велике і дуже добре, найдобріше з усіх. І він часто від цього страждає. Я так квітну із ним біля дому мого, поряд, а ще сильніше я в'яну, коли поряд його немає. Напишу листа тобі я теплого, щоб ти взимку прочитав його. А життя наше швидкими темпами нас по всьому світу рознесло. Ти далеко, та й я від тебе. Кілометри збилась рахувати, та мій теплий лист в твоїй кишені. Тільки не шкодуй його читати. Прочитай, і ніби я вже поряд, і ми з тобою знову разом, як колись. Знай, тепліше, ніж будь-який одяг, це мій теплий лист, для тебе лист. Шкода, що обираємо не ми, кого любити до самої смерті. Але якби вибір дали мені, я б все одно для тебе стала поетом. Я тебе знала, знала і любила. Але вже зараз не знаю, хто ти є. На ту любов не маю я вже сили, тому я відпускаю все твоє. Твої слова, які запам'ятала, здавалося б, на все життя. І поцілунки, що у тебе вкрала. Смак твоїх вуст не пам'ятаю. Я відпускаю погляди безцінні того хлопчиська, що раніше був. Я відпускаю все. Лети, ти вільний. Твоє ім'я більше не торкнеться моїх губ.